Четвер, двадцять друге травня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Хотіли підзаробити, скоївши теракт у Дніпрі, а тепер сядуть за ґрати. Який вирок виніс суд двом диверсантам? Тримає у страху цілий багатоквартирний будинок. Чому люди налякані, а поліція не може знайти управи на небезпечну сусідку?
Ти їй можеш сказати що-небудь отак, вона тебе бахне, нічого їй не буде, тому що вона невміняєма. Кожен боїться її.
Зброю ворога перетворює на музичні інструменти. Як сапер із Дніпра зробив свій міну укулеле та для кого грає між бойовими завданнями.
З чогось, що вбиває, я зробив абсолютно мирну річ, котра може приносити задоволення.
Російські окупанти вийшли на кордон Дніпропетровщини. Ця інформація буквально заполонила соцмережі, але очільник ОВА Сергій Лисак спростував цю новину у своєму офіційному телеграм-каналі. За його словами, ця інформація фейк, так само як і фото, яке нібито її ілюструє. Вони не відповідають дійсності та навмисно опубліковані ворогом, аби залякати мешканців нашого регіону, посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію. Ударними дронами російські окупанти атакували вночі Дніпропетровщину. Сили П П О збили одинадцять шахедів, але не обійшлося без руйнувань. У Павлограді через масований обстріл пошкоджене промислове підприємство, люди не постраждали. А по Нікопольщині противник бив з артилерії та еф пі ві-дронами. В районі Петрощині чотири приватні будинки. Травмованих серед цивільних немає. По Межівській громаді росіяни поцілили дроном «Камікадзе». Вночі окупанти атакували і Харків. Внаслідок ракетного удару в Холодногірському районі побиті вісім житлових будинків. Також пошкодження автомобілів, лінії електропередач та труба газопостачання. У московських аеропортах черговий колапс через атаку невідомих дронів. Російські телеграм-канали повідомляють, що сотні пасажирів застрягли у терміналах. Нагадаємо, вночі добрі безпілотники атакували низку регіонів країни-агресорки. Тамтешнє Міноборони відзвітувало нібито про збиття ста п'яти Б П Л А. А тим часом у Центрі протидії дезінформації вже повідомили, під ударом був російський військово-промисловий комплекс.
Над нами сейчас дрон пролетел.
Сім і вісім років за ґратами. Такий вирок виніс суд жінці та чоловіку, які готували теракт на залізниці у Дніпрі. Нагадаємо, на замовлення кураторів з ер еф вони виготовили вибухівку та спробували закласти її під залізничні цистерни із пальним поблизу підприємства в обмін на грошову винагороду. Правоохоронці попередили диверсію та знешкодили вибухівку. Тим часом чотирнадцятирічним підліткам із Кривого Рогу, які спалили автівку захисника, суд призначив два роки умовного терміну. Нагадаємо, у січні їх завербували російські спецслужби. Спершу вони спробували підпалити релейну шафу залізниці, а потім облили бензином та підпалили машину військовослужбовця. Власник авто погодився на компенсацію по вісімдесят тисяч гривень за машину і сімдесят п'ять тисяч за моральну шкоду. Патрульний потрапив під колеса у Кривому Розі. Дорожньо-транспортна пригода сталася на проспекті Миру. Там Бе Ем Ве наїхав на поліціянта. Попередньо відомо, позашляховик рухався у бік дев'яносто п'ятого кварталу, а правоохоронець фіксував швидкість автівок із струкам. тридцятитрирічного постраждалого забрала швидка. Обставини аварії з'ясовуватимуть поліціянти. А правоохоронці Дніпра вже скерували до суду резонансну справу про вбивство на А З С. Нагадаємо, злочин стався другого березня в індустріальному районі. Там у машині знайшли чоловіка із розрубаною грудною клітиною. Слідчі встановили, між двома чоловіками виник конфлікт через гроші. Коли аргументів забракло, сорокаоднорічний обвинувачений вдарив опонента сокирою у груди. тридцятишестирічний чоловік помер дорогою до лікарні. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Живе у під'їзді, там же справляє нужду та буквально залякує людей. Небезпечна сусідка у Дніпрі. Жінка з асоціальною поведінкою та кримінальним минулим тримає у страху цілий багатоквартирний будинок. Люди кажуть, колись давно вона вбила рідну матір, її визнали неосудною та відправили до лікарні. Але через кілька років жінка повернулася. Відтоді і почалося. От тільки зараз управи на буйну сусідку не може знайти навіть поліція. Чому? Репортаж нашого Марка Ручка.
Життя по сусідству з агресивною людиною, чия соціальна поведінка шокує.
Жуткий випадок.
Она убила свою.
Ну, вона вбила свою матір.
Кримінальне минуле та неконтрольовані реакції небезпечної сусідки буквально тримають у страху цілу п'ятиповерхівку у Дніпрі.
Там нема нічого хорошого. А куди ж вона дінеться, це її квартира.
Облаштовані клумби, тенісний стіл, затишне подвір'я. На перший погляд, звичайний двір житлового будинку. Правда, спокій місцевим тут тільки сниться. Всі знають, в третьому під'їзді мешкає раніше засуджена жінка, яка роками буквально тероризує сусідів.
Ти їй можеш сказати що-небудь отак, вона тебе бахне, нічого їй не буде, тому що вона невміняєма. Кожен боїться її.
Ольга Іванівна одна з небагатьох, хто з дитинства знає Ірину, п'ятдесятип'ятирічну сусідку. У дев'яностих, каже вона, стала фігуранткою страшного злочину. Відтоді її бояться усі довкола.
То я її знаю, і матір знала, і батько знала. Ну, бачите, таке случилось, що треба було лічити, а матері жалко було гроші.
На цьому відео та сама Ірина, про яку йде мова. За словами сусідів, жінка має психічний розлад. Але лякає людей не діагноз, а те, що вона скоїла, не контролюючи поведінку та фактично ігноруючи лікування.
Ну, вона сиділа дев'ять років за убійство матері.
Що саме спровокувало жінку на жахливий злочин, ніхто не знає.
Мама нічого була, вона робила на тролейбусі водителем, і батько робив на тролейбусі водителем. Нормальна жінка, все було ето. А вона.
За вбивство матері Ірина відбувала покарання в психіатричній лікарні, кажуть сусіди. У двотисячних вийшла на волю і повернулась додому. Багато років місцевих не чіпала, як раптом почала дивно себе поводити.
Вона тиха була така, більш-менш, ну, проблем не було. Це ось останні три-чотири роки отаке.
Квартира жінки завжди відкрита, але не для гостей, бо саму Ірину вдень тут зустріти майже неможливо. Вона приходить лише пізно ввечері. Часто ночує просто у під'їзді, де без сорому справляє свої потреби або ж ходить поверхами та грюкає у квартири сусідів.
Ты уже. Всех ты за***ала. Он капает с потолка твои саки.
Ото як тривога, вона туди виходить і тут не ночує. І гадить, і все, все інше. Ну і дійсно дуже ж вонь страшна.
Буйна поведінка та пияцтво сусідки лякають місцевих не на жарт. Зізнаються, не можуть забути і її моторошне минуле.
Діти дуже бояться. Вони не виходять без батьків зовсім із квартир, тому що вона, ну, ми не знаємо, що вона може зробити.
Після того, як Ірина розійшлась зі своїм співмешканцем, стало трохи тихіше, розповідають сусіди, бо він так само був агресивним і буквально жахав людей.
А тут вона жила ще з одним, вона, він на Ірині був, і вона на Ірині була. Він нічого, нічого, а потім ото в прошлому году запив, та він там Із квартири викидав усе, побив і стінку, все, і вона його тепер боїться.
Така поведінка чоловіка виявилась занадто неприйнятною навіть для Ірини, і торік вона виставила його з квартири.
Я его не пускаю.
У нього білка, я його не пускаю, такого при**ка не пущу ніколи.
Через неадекватні витівки жінки та її гостей сусіди страждають багато років, але знайти на неї управу, на жаль, не можуть.
Скільки ми раз визивали поліцію, ну от коли щось трапиться, тоді, як вони кажуть, от тоді буде все добре.
В коментарі одинадцятому каналу правоохоронці повідомили, раніше не отримували масових заяв жителів будинку на агресивну сусідку. Тепер після публічного розголосу слідчі зафіксували скарги.
Для з'ясування всіх обставин подію було зареєстровано до журналу єдиного обліку. Наразі правоохоронці опитують усіх мешканців будинку, збирають повний матеріал, після чого буде надана відповідь згідно чинного законодавства.
Водночас, за словами адвоката, примусово призначити лікування або ж просто закрити людину в медзакладі неможливо, якщо вона не скоїла злочин.
На сьогоднішній день в нас відсутній інструмент, за яким лікарні, що надають допомогу от, душевнохворим, можуть це робити і в примусовому порядку, щоб було на це фінансування. Я би рекомендував би по кожному там адміністративному правопорушенню, навіть самому, ну, простому, звертатись до правоохоронних органів. Вони повинні розбиратися з цією ситуацією.
В ідеалі такими інцидентами має опікуватись держава, каже юрист, застосовуючи світовий досвід. За кордоном у аналогічних випадках такими людьми, як Ірина, опікуються спеціальні фонди.
Приїжджає поліція, це щонайменше хуліганські дії. Людину що? Її затримують, складають відповідний протокол. Далі, коли її затримали, вони піднімають її особисту справу, бачать, що в неї були приводи, в неї було, наприклад, примусове лікування психічного захворювання. Далі, ну, людину направляють на обстеження, встановлюють примусово. Встановлюють, що у людини загострення якесь, і далі вони отримують, ну, якесь рішення, ухвалу, ордер, яким вони безпосередньо і вирішують про примусову госпіталізацію людини, і людину далі лікують.
В Україні поки немає такого механізму, а людей з психічними розладами ніхто не контролює, якщо вони не скоїли злочин. Як поліція кваліфікує соціальну поведінку Ірини, поки невідомо, як і те, чи призначать їй примусове лікування. Марко Ручка, Тарас Іванов, Денис Елисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Гавайська гітара зі знешкодженої міни. У сто двадцять восьмій бригаді Т Р О «Дике поле» сапери з Дніпра перетворює зброю на музичні інструменти. До деки із радянської міни військовий приладнав гриф зі струнами. Назвав це міну укулеле і тепер на ній виконує українські пісні. Бо гітара та музика допомагали йому долати фантомні болі під час реабілітації, коли підірвався на міні та втратив ногу. Про унікального дніпровського сапера наш репортаж.
Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, не не моя Чорна гора, гей, гей, гей.
В його руках заграла навіть зброя. Сапер з позивним «Чорнозем» виконує пісню «Чорна гора» на власноруч зробленій укулеле. І хоча вона звучить як звичайний музичний інструмент, заряд в її корпусі колись міг зупинити танк.
Протитанкова міна, ну, Т М шістдесят два, шістдесят два, це її рік народження цієї міни. Ну, в плані саме ця міна сімдесят шостого року, як ви бачите. От, але рік створення міни її так і назвали. Це міна фугасної дії, от, у неї просто фугас, вона не уламкова для зупинення, ну, гусеничної техніки. З чогось, що вбиває, я зробив абсолютно мирну річ, котра може приносити задоволення. От якось так, напевно. Такий певний, напевно, симбіоз уже. От. Як ото квіти через танки проростають. От. Тут так само, блін, гриф з міни виріс.
У цивільному житті Чорнозем був професійним музикантом. Грав у гуртах, працював звукоінженером, мав і досвід створення музичних інструментів. І навіть на війні продовжив творити. До знешкодженої міни замовив гриф та струни. Та нашвидкоруч зібрав укулеле.
А це самий простий інструмент, який можна було зробити. Укулеле, ну це гавайська гітара, по суті, так. От. Чотирьохструнна з пластмасовими струнами, тобто тут не треба анкерні системи робити, було ну просто от прикріпив гриф до корпусу, все, отримав інструмент. Воно ж це, ну, раніше таке робили інструмент, от, один палка, два струна. Це все це моя печаль, насправді. Ну, от. Сказати, що це все, блін, весело, це не весело. Ну, от. Це речі, котрі вбивають, калічать. Ну, от. От, вони взагалі не мають існувати.
І ця укулеле для Чорнозема не тільки про музику. У дві тисячі чотирнадцятому, щоб допомогти Зе Ес У, Андрій став волонтером-автомеханіком. Після початку широкомасштабної війни пішов добровольцем, навіть попри офіційну непридатність до військової служби. Пізніше вступив до сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О «Дике поле».
Мені запропонували, ну, от, бути сапером. Оце мені стало цікаво, так як я все ж таки і за освітою інженер. Мої перші виходи саме на ноль, ну, от, на Л Б З, як зараз кажуть, ну, от, лінія бойового зіткнення. Це був березень двадцять третього року.
Це Донецька область була так, і ми за переднім краєм ходили. От у нас робота була кожен день, і повністю передній край ми з хлопцями замінували на радіопристроях.
Та один з виходів ледь не став останнім. Під час контрнаступу бригада штурмувала ворожі позиції. Завданням Чорнозема було пройтися по ворожих окопах і укриттях, аби розмінувати їх для наших бійців.
А вже ми так порядком втомлені були, просто ноги заплелися, я з тропи зійшов, впаявся в протипіхотну міну. Ну, одразу ногу відірвали, я це одразу побачив, ну, от, тому що не чобіт, не ноги. Ну, от. Другу ногу теж пошкодила, ну то таке, ну, от, вона залишилась на місці. Що, ну, паніки вже не було.
Далі була довга реабілітація. Боєць каже, перший місяць був особливо важким через гострий біль. Допомагала музика. Вже пізніше грати означало не тільки відволіктися, а й боротися з вже фантомними болями. За три місяці після свого поранення військовослужбовець вчився ходити з протезом. І вже знав, до війська він точно повернеться.
Her life is bigger, is bigger than you, and you are not me. The land that I will go to, the distance in your eyes.
Вже після повернення до лав Зе Ес У мелодії Чорнозема лунають у військових шпиталях, аби підтримати поранених побратимів. У школах, де навчаються діти. Та в перервах між бойовими завданнями на гарячих напрямках, де Чорнозем грає не тільки побратимам, а ще й котикам, які живуть на позиціях разом з військовими. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина приєдналася до Національного тижня безбар'єрності. В регіоні проходять виставки, спортивні активності, презентації та флешмоби. Що вже зробила, аби створити рівні можливості для всіх та які плани на розбудову комфортного простору. Про це поговоримо із нашою гостею, заступницею начальника обласної військової адміністрації Надією Задорожною. Вітаю, пані Надія.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, знаємо, що проходить у нас вперше тиждень безбар'єрності, що саме це означає?
Тиждень безбар'єрності триває з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня, реалізується в рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні за ініціативою першої леді України Олени Зеленської. Мета проєкту – підвищити обізнаність громадян про важливість безбар'єрності в усіх сферах життя.
Протягом тижня буде проходити комплекс заходів, які спрямовані на побудову безбар'єрного середовища. Це і презентація довідника і гайду безбар'єр... довідника безбар'єрності і гайду безбар'єрних подій в, як інструментів впровадження безпекового безбар'єрного середовища в громадах в рамках інформаційних е, програм в усіх вісімдесяти шести територіальних громадах нашої області. Це і години безбар'єрності в школах, бібліотеках, культурних закладах, виставки, обговорення, відеоуроки, дні відкритих дверей і зустрічі з бізнесом, щоб зробити бізнес ще більш доступним. Насамперед, цей тиждень – це про об'єднання можливостей громад, бізнесу, органів влади для створення безпечного і безбар'єрного середовища.
Трошки ви вже розказали, але знаємо, що Дніпропетровщина у нас серед лідерів змін. Що саме вже зроблено? Давайте трошки більш детально поговоримо.
Якщо ми кажемо про безпосередньо тиждень, то проходить майже двісті заходів. А якщо ми кажемо про ті зміни основні, то це в Дніпрі стартував проєкт «Рух без бар'єрів», це державний проєкт. І вже відбулося маркування об'єктів, які будуть змінені, які на сьогодні є бар'єрними. В, в маркуванні прийняли участь наші амбасадори проєкту «Титани ЮА», це проєкт очільника області Сергія Петровича Лисака в, про ветеранів і для ветеранів. Це ті хлопці, які отримали важкі поранення, повернулися до соціального цивільного життя і готові зустрічати побратимів за принципом рівне рівному. І ці амбасадори будуть супроводжувати цей проєкт в усіх заходах щодо доступності. Крім того, на сьогодні Дніпро підписує меморандуми по співпраці з бізнесом по, по безбар'єрності. На місцевому рівні ми сьогодні впроваджуємо і безбар'єрні маршрути. Так, Кам'янська міська територіальна громада розпочала соціальний маршрут. Вже включені такі об'єкти, як поліклініка, школа, адміністративні будівлі. Цей е, соціальний маршрут значно полегшить е, життя в громадах. Майже сорок відсотків мешканців – це ветерани, це люди з інвалідністю, це люди похилого віку. Також Софіївська селищна громада почала створювати доступ до адміністративних установ, ЦНАПу, лікарні, ліцею та закладів культури. І надважлива також складова – це економічна безбар'єрність. У нас вона у фокусі, гранти, ваучери. Вчора обласний центр зайнятості провів зустріч з підприємцями, які, не дивлячись на війну, скористувалися державними програмами, отримали гранти на, на підтримку бізнесу. Дуже важливо сфокусувати сьогодні увагу суспільства на тих бар'єрах, які існують, і на тих шляхах їх подолання.
Як саме ми це будемо робити? Які наші там найближчі плани на розбудову безбар'єрного середовища, щоб у всіх були рівні можливості?
В рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в області вже створена обласна рада безбар'єрності та рада безбар'єрності в кожній з вісімдесяти шести наших територіальних громад. Також в плані прописані чіткі заходи, спрямовані на покращення безбар'єрності в усіх сферах життя мешканців нашої області, наприклад, в соціальному напрямку розвиток доступу до соціальних послуг, в освітній реалізація доступного та інклюзивного навчання, у медичній рівні доступ до медичних послуг. Також працюємо над цифровізацією. Пріоритетом залишається проект подальшої реалізації у місті Дніпрі державного проекту «Рух без бар'єрів». Буде проведення обстеження, оцінка ступені безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для людей з інвалідністю для подальшого прийняття рішення щодо усунення бар'єрів. Робота кропітка, робота велика, але я впевнена, що крок за кроком ми зможемо побудувати в області те середовище, в якому кожен буде мати рівні можливості та для життя, навчання та праці.
Дякую вам, пані Надія, за змістовну розмову. Нагадаю, гостею одинадцятого телеканалу була заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожня, яка розповіла нам про тиждень безбар'єрності на Дніпропетровщині. А ми продовжуємо випуск. Експериментують та досліджують п'ять місяців поспіль. У Дніпрі проводять ВА-уроки із фізики для старшокласників. Організатори «Інтерпайп» та Дніпровська політехніка збирають школярів щосуботи і кожного разу аншлаг. Чому? Дивіться у сюжеті Вікторії Вахрушиної.
А якщо я вам скажу, що зараз ви бачите мене завдяки електромагнітним хвилям. Більше того, чуєте мене теж через них. Як таке можливо? Все може пояснити фізика. Фізика – це не нудно, це просто хвиля драйву, яку треба зловити. І сьогодні її спіймали декілька десятків школярів.
Пластина алюмінієва, правильно? Що буде, коли дівчинка возьме металеву пластину і тихенько зверху внесе її між е, генератором і приймачом? Бачите? Є. Опускаємо. Немає.
Досліджували невидимі електромагнітні хвилі, експериментували з дозиметром.
Ну, наприклад, ні. Х вниз, С вниз, це на п'ятнадцять-чотирнадцять мілірентген в час.
Це по факту дозиметр. Він на даний момент у нас вимірює активність частинок, котрі зараз нас оточують по факту.
Тобто, наскільки активно розпадаються атоми в нашому ось середовищі, в якому ми прямо зараз знаходимося. Наприклад, цей стіл, повітря, котре нас оточує.
Перевірили на радіоактивність кожен куточок вишу.
Ага!
Виміряли інтенсивність світла.
В неї двадцять тисяч, якщо вона направить на саме яскраве місце на небі зараз. Так? Є? Є. Прекрасно.
Це звичайний урок незвичайного освітнього курсу для старшокласників. Безкоштовний проєкт стартував у Дніпрі у грудні минулого року. Організатори – промислова компанія «Інтерпайп» та Дніпровська політехніка.
Яка мета цього проєкту? В першу чергу зацікавити до точних наук, розкрити таємниці фізики і взагалі інженерії, від якої залежить стійкість та сталий розвиток галузей економіки. Ми мотивуємо до занурення в всесвіт фізики, тобто це майбутні студенти, сподіваюсь, Дніпровської політехніки.
Вау-ефект на уроці забезпечує інтерактивність. Кожен школяр – учасник експерименту, який пояснює закони фізики.
Особливість, перш за все, в тому, що діти, які приходять на наш проєкт, вони можуть провести лабораторні досліди майже з усіх розділів фізики на сучасному обладнанні завдяки нашим спонсорам, в захищеному місці. І фактично ось на цьому проєкті у нас двадцять одне заняття, і ми, ну, можна сказати, охопили весь е, лабораторний е, практикум шкільного курсу фізики.
Спонсором проєкту виступив «Інтерпайп», який зацікавлений в популяризації фізики серед молоді. Чи оцінили діти, запитали у них самих.
На даний момент завершую навчання у ліцеї, тобто я дуже сильно планую вчитися у політехніці і саме хочу дуже сильно поєднати своє життя з фізикою.
Мене зацікавив цей проект в першу чергу своїми дослідженнями і своєю практикою. Я не тільки вивчаю теоретичні явища, але й ще й маю змогу бачити їх на практиці. Це дуже чіпляє і насправді це дуже захоплююче.
Я не знав, що граніт радіоактивний, а зараз це знаю. Я не знав, що світло вимірюється в люксах, і тепер я, тепер я буду вживати це у своє повсякденне життя.
Курс з вау-фізики цього сезону добігає кінця. Останнє заняття пройде тридцять першого травня в укритті вишу. А вже наступний набір буде на початку нового навчального року. Дізнатися більше про час та місце проведення занять можна у соцмережах проєкту.
Чи будеш ти ще відвідувати такі заняття? Звісно.
В наступному році, наскільки я знаю, вони теж будуть проходити, тому планую їздити.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
А на сам кінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять п'ять градусів тепла, вночі плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
У Кам'янському офіційно запрацювало об'єднання учнівського самоврядування. Це новий структурний підрозділ молодіжної ради міста.
Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я і вся наша міська влада завжди відкриті до будь-яких ініціатив нашої молоді. У нас в місті дійсно живе дуже активна і талановита молодь. Ваша робота буде дійсно конструктивна на благо нашого міста і нашої громади.
Учнівське самоврядування вже об'єднало понад двадцять хлопців та дівчат з різних шкіл міста. Його мета – формування молодих лідерів, розвиток громадянської свідомості, підтримка шкільних ініціатив та створення соціально важливих проєктів.
Відбір проходив у школах, тобто школи самі розуміли, кого їм краще долучити. Це був дійсно представник шкільного самоврядування, і вони розуміли дійсно, що е, хто більш замотивований, хто більше цим цікавиться, саме той став делегатом.
Можна об'єднуватись, ділитися своїми думками, якимись новими ідеями, проєктами.
Організація стане своєрідним мостом між учнями, адміністраціями шкіл та місцевою владою. Такий формат роботи сприятиме розвитку критичного мислення та формування відповідальних громадян.